Всім привіт, дівчата! Ось дивіться, як уже відкрилася ця красуня. Ви подивіться, наскільки в неї дуже велика квітка, більша, ніж ось цієї жовтої. Її в мене забрали, я її зараз буду копати на відправку. Подивіться, яка краса. Є в мене ще одна в дворі, то вже буде на маточник. На наступний рік будуть на осінь. Клас. От бачите, як виходить. Скільки я весь серпень ходила, показувала оту жовту хризантему, у Пуп'янках вона була, Арктика. Кажу, це Арктика, така-то й така-то. Не в багатьох вона є. Ніхто мене не слухав, лише одиниці брали. Коли вона розквітла і в мене її розібрали, лишились лише маточники, налетіли люди, роздивилися. Ну, якось трішки ображає якась недовіра людська. Я ж не буду брехати вам, що вона, як я казала, ось колір сюрприз, бо я сама не знала, яка вона буде. Одна людина лише в мене взяла, он там поруч був такий самий кущ. Одна людина взяла в Пуп'янках, каже, точно буде не жовта, там, ну, щоб різні були. Я кажу, точно, що точно, ну, вона три штуки брала, будуть різні. А це відкрилася отака краса. Тепер мені пишуть, отакої, отакої хочу. Ну, вибачте, вже її на той момент забрали. Так що зараз я її буду копати. Дуже красива. Та ви що, камера не передає цього, не передає взагалі. Вона жовтенька. Крайчики, листячка в неї жовтенькі. Дуже красива. Я не знаю, наскільки, ну, викопаю, зараз буде видно, чи дає вона там уже діток. Ну, думаю, на наступний рік кущів 10 матиму на продаж. Наживцюю. Так, і думаю, зараз накопаю те, що на замовлення в мене. І викопаю ось цю, у двір пересажу, бо сьогодні попалось відео, що в людини з города покрали маточники. І навіть камери спостереження увімкнені, людину не зупинили. Односельчани, уявіть. А вона мамка багата, он дивіться, скільки дітей у неї. Червона, ну, начебто, якщо Адуро, по-моєму, але можете поправити, хто знає. Хоча, мабуть, і ні, мабуть, і не Адура. Адуро Вайлет у мене у дворі є. Так що ось так. Красота. Ну, я зараз полуниці спочатку накопаю, а тоді ось цю красу буду викопувати.
Я думаю, людина буде дуже задоволена, тому що вона мені дуже сподобалася, дуже красива. А я байде, чи у дворі в нас розцвіла чи ні, бо я ж у двір собі одну садила. Бо я садила одну собі у двір. Таку красюньку. У мене їх три штучки було. Поруч отут і ось тут була вона. Так що так. Скільки цих сортосумішів, скільки цих кольорів, що просто і всі хочеться. <laughs> Як, наприклад, якась там одна сортосуміш, у неї шість різних кольорів, а сортів багато, а в кожному сорті свій колір. Ой. Накопала полуниці, а ще своєї трохи зараз. Там альба, це румба. 10 штучок ось так виглядають корінці. Та ось що, шикардосні. <clears throat> Ви подивіться, я її викопала. Ці зараз кореневу запакую. Коренева в усіх шикарна. Я не знаю, всі, які я ось замовляла в дівчат, всі в мене приймаються. Навіть оті високі зрізочні букетні, жовті. В тому році я отримала, посадила корінь просто кореневище, невеличке таке було і без землі. І через кілька днів уже ударив морозець гарний, бо у мене оця верхушка, сам стержень, він примерз повністю і висох. І прижилося. Я не знаю, в кого як не приживається. Ви подивіться, скільки. Це з одного куща на наступний рік. Може, навіть і навесні в мене будуть живці, продаж живців червоної, може білої. Ну, червоної точно, бо і в дворі. Навіть там у мене здихлик такий у дворі кущик отакої червоної. А під ним десятків два отаких. Це ж кущик, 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 ось кущик, <laughs> кущик, кущик. Це все кульки майбутні. Це все кульки. Не очікуйте, що ви посадите хризантему мультифлору цю, і вона у вас буде роками. Ні. Треба, мультифлора змушує вас над собою працювати. Ось навесні, бачите, її треба розсадити. Дивіться. Її треба викопати, розсадити, омолодити. Їй треба пройти оцей цикл омолодження. Якщо хтось скаже, у мене цвіте 5-8 років і нічого страшного, не вірте таким людям. От хай не обманюють. Мультифлора має пройти оцей цикл, не буде оцієї кульки. На наступний рік вона у вас просто розвалиться, тому що багато дуже живців іде. Он наглядний приклад Дора, яку я купила на базарі цьогоріч. Вона не живцьована навесні, вона не суразна, вона кулі не тримає і кулею вона, по суті, не є.
Якщо я її навесні не розживцюю, то все, їй гамплик. Вона перероджується, вона витрачає свої сили непонятно на що. Їй треба проходити цикл оцей розсаджування оцих живців. І оце з одного отакого живця на наступний рік, у березні я поживцюю, якщо буде гарна погода, думаю, що в березні, не пізніше. У травні висаджу у відкритий ґрунт, і до вересня місяця це буде куля, це буде краса. Дуже я задоволена. Гарні, гарні вони всі оці на дітки гарні. Дуже така щедра мамочка. Попереносила я все у кухню туди. Завтра вранці буду пакувати. І ось дивіться, яка штука. У мене три хризантеми. Здавалося б, червоного кольору. Ну, що тут може бути? Червоний та й червоний. Але дивіться, три різних сорти червоного кольору. Таких у мене, як я оце з города принесла. Раз, два, три. Три кущики, по-моєму, маленьких тут. І от дивіться, я викопала гарненько, бо вона дуже важка. Ну, дивіться. Однакова? Ні. Взагалі не однакова. Оця більш кольору крові, можна так би мовити. Ця така з приміссю, наче фіолетового. І ось дивіться. Також взагалі не така. Ну, давайте ось так зробимо, як роблять, порівнюють сортосуміші. Дивіться. Зараз я розкладу. І ось дивіться. Ну, камера не передає, але вони всі три різні. Всі три різні вони. Ну, не передає камера, не можу сказати. Вірте мені на слово. Ось ця сама світліша йде з усіх, але в неї темніша серединка. Потім йде ось ця, а потім оця. Оця сама така взагалі. В неї і квітка ж по формі різна, бачите? Тут розпускається така не дуже густа квіточка по краях. Тут ось, дивіться, розпустилася зовсім інша форма квіточки. На листочки дивіться, бачите? Тут взагалі третя форма. Тут дуже так густенько. І також по листочках. Ой, ну що це камера? Взагалі не те передає мені камера, взагалі не те. Ну, ось так. Червона, червоній різниця велика. Ходім, будемо шукати тобі місце, де ти будеш зимувати. Ось вона, ось її мамка.
І ось вона. Це я вона розсаджувала. І ось вона. Маленька-маленька. Ось, що я вам казала. Така малесенька, а вже стільки діток надавала. Я не голослівна. Нащо мені людям брехати, якщо це мої потенційні майбутні покупці? Я завжди кажу правду. О, дивіться. Вже хтось поламав. Бачите, як воно там з дітками в неї буде. Думаю, що непогано. Ось червоненька. Слабенькі такі маленькі кущики. А, і тут ще ось у мене скільки її. Ну, це один сорт, ця, що на городі я викопала. Дивіться, що я казала. Ви подивіться на неї, ви подивіться, скільки дітей і яке воно завбільшечки. Оце такі зараз у горщиках продають по 50 гривень. Витягуєш з того горщика, а там коренева настільки замучена, бідна, вони як оті здохлики вже. Їй вже місця мало в тому горщику. Бачите? Ось дивіться. Що нутелечка моє сонечко, йди сюди, мій зайчик. Ей, ти моя красуня. Ех ти сонечко. Ось дивіться, що ж коти мені побламували. Дивіться, скільки діток лізе, гляньте, що робиться з отакого кущика. Оце вже маточник. Так, дякую, що дивилися. Хто ось ці жовті, що я казала в тому році, що я посадила у відкритому ґрунті. Ось відламалася гілочка. Ось, якраз ось і покажу, відламалась гілочка тижнів 3 тому. І я її з пуп'янками, з отакими, забрала в хату. Зараз покажу, як вона почувається. Я не думала, що вони настільки довго стоять у воді. 3 тижні без втрати взагалі. Оця квіточка обцвілася, я її зрізала, чи мама зрізала. А оце все далі розцвітає. Це така краса і так довго стоїть. Дивіться, на наступний рік ось дає мені вже дітки. Бачите, дітки вже будуть на наступний рік, можна буде вже з весни її живцювати, оцю красоту. Дуже висока, звичайно. Оце як оцього куща, так її висота десь метр 20 як мінімум. Ото десь метр жовтої, то метр. Тихьона, Тихьона. Ей, ти мій халюсій. Ось ходімте, зараз покажу вам. Ось дивіться, стоїть. Певно, там уже й вода висохла, треба поміняти. Дивіться. Щас, бусічка. Пружненькі, це все порозкривалося. Яка краса. Тижнів 3 вже стоїть.
Оця біла мені ще дуже подобається. Дуже ефектна вона, ох і красива. Так, де ж тебе притулить? Хоча це і лише до весни, бо навесні ви всі абсолютно підете на город. Ну, ця вже ось обцвітає. Мені оця дуже сподобалася. Не знаю, схожа на Гігі. Ось що я казала про Дору. Бачите, вона не живцьована навесні. Ну що, є з неї куля хороша, красива? Так як ось з отаких є куля? Нема. Вона, дивіться, що вона там наростила собі, наростила, як попало. Ну, видно, що вона не живцьована. Абсолютно ніяк не живцьована. Так, дякую, що дивилися. Хто хоче ще нутелку побачити. Нутелка? Нутел. Нутел. Сонечко. <laughs> Все, пішла я садити. Та й Буся вже проситься на двір. Ось бачите, в мене які садівники. Куди без них? Ось уже обцвілася Арктика. Тихьона? Із хлопців мені Тихьон. Такий до душі милий. Тихьона. Такий він трошечки косоглазий, наче таке сонечко.